Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях Євгенія Козинець, майстриня, робить е, усілякі вироби хендмейд, і сьогодні вона нас навчить виготовляти ось таку новорічну свічку.
Добрий день.
Вітаю, вітаю. Е, вчіть мене, з чого починаємо роботу?
Так, така чудова свічечка робиться насправді дуже легко. Що для цього потрібно? А, наша піалочка, куди ми будемо заливати, гніт, який ми будемо кріпити, і він і буде горіти, і давати полум'я. Самий головний інгредієнт – це, звичайно, що бджолиний віск. Він з нашої власної пасіки, тому а, це все натуральний продукт, який бджілки нам виготовляють.
Дайте, дайте потрогати.
Трогайте.
Клас.
Нюхайте, трогайте, він дуже гарно пахне. При горінні віск видає ще більший аромат. Але цю свічечку ми ще додамо ароматичну добавку, це різдвяна. Вона mm-hmm. тут є і кориця, і бадьян, і ефірна олія евкаліпту, можжевельника, ялівця, ялівця. <laughs> Ялівця. Так, чим ми будемо декорувати? Це все новорічний, я вважаю, новорічний такий різдвяний декор. Це сушені апельсинки, які теж я сама сушу.
Угу, угу.
Потім у нас є бадьян, є паличка кориця. І можна прикрасити гвоздика, якісь сухоцвіти і гілочки хвойні якісь, любі, абсолютно. З чого ми починаємо? Цей гніт нам потрібно закріпити в нашу піалочку. Це є така спеціальна клейка, не знаю, штучка, основа, на яку ми зараз приліпимо наш гніт і прикріпимо до самої нашої піалочки.
Основа. Основа.
Прикріпляємо ми трошки не по центру, а збоку. Чому? Тому що коли буде горіти, ось тут ми задекоруємо. І коли свічечка наша буде полум'я горіти, воно не зачепить наш красивий декор.
Угу, угу.
Закріпили. Є у нас ось такий тримач. Ми продіваємо його всередину, для того, щоб наш фітільок був посередині, нікуди не зміщався після того, як ми заливаємо. Зараз воно готово для заливки. У нас є віск, вже ми його розтопили. Зараз ми...
Так, дайте й мені роботу.
Так, давайте, <laughs> дивіться, беремо нашу е, ароматичну добавку.
Угу.
Наливайте, я вам буду дуже приємно і дуже така новорічна, да, да, така прям.
Ох, дуже приємно. Клас. З пряничком, да? Так, скільки її?
А ви наливайте, я вам буду казати.
Так.
І ще, ще, ще.
Ага, прям.
Так, все, от достатньо. Це приблизно десять відсотків на нашу свічечку. Тобто ми в наш віск десять відсотків такої ароматичної добавки.
Угу.
Помішали.
Так, помішали обережно, тому що віск, якщо попаде на...
Помішали. А швидко він застигає?
Досить швидко, так.
Угу.
Віск дуже важливо не перегріти. Якщо ви його перегрієте, так, ми вже помішали, досить.
Угу, угу.
Зараз я, щоб ви не запачкались. Віск дуже важливо не перегрівати, тому що якщо ви його перегрієте, він втратить свою ароматичність і потемніє. Він буде просто негарний і негарно пахнути, неприємно.
Угу.
Це...
А як дізнатися? Ви взагалі його не доводите до якась у вас...
Ні. Температура плавління починається з шістдесяти градусів, і як тільки віск розплавляється, все, ми його виключаємо і е, трошки даємо як осісти. Тобто він стабілізується, і тоді ми вже додаємо нашу ароматичну добавку.
Угу.
Кружечка не гаряча, ви можете взяти її і наливайте.
Угу. І заливати.
Я вам скажу, е, до якого, е, е, до якої межі ви наливаєте.
Хо-хо-хо. Так, так, так.
Наливайте, не, не беріть.
Кажіть, кажіть.
Так, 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 так. Все, досить. Так, ставте, не біда, якщо там капає, ставте.
Є. Крапне.
Так, дивіться, ми залили. Така піалочка застигає приблизно дві-три години. Так як у нас немає можливості, ми зробили вже заготівочку таку, воно вже застигло. Тут беріть, будете відрізати фітільок.
Угу. Давайте поки ріжу, розкажіть, давно ви цим займаєтесь?
Ні, не цей, цей, цей ми застигаємо, цей ми не трогаємо.
Ага, цей. Цей ми залишаємо.
Давайте ми сюди.
По, по який? По який?
Так, ось так, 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 так. Да, нормально.
Нормально, так?
Так, ми відрізаємо. Все, чудово. Тепер ми заливаємо іще трошки верхній слой.
Угу, угу.
Для чого це робиться? Для того, щоб ми зараз змогли задекорувати.
Задекорувати.
Так, беріть, наливайте.
Так, давайте все ж поки лью, розкажіть, давно цим займаєтесь і як взагалі розпочали таку діяльність?
Так. Я вам зараз скажу, заливайте, я вам скажу просто до якої межі. І ще, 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 чуть-чуть.
Ага, ага.
Все, хватить. Так, ставте, відставляйте.
Угу.
Але зараз ми мусимо швидко зробити декор.
А, все, я зрозуміла.
Пам'ятаєте, да, що ми не по центру зробили, і тут у нас є проміжок, де ми повинні задекорувати. От зараз я вам даю можливість, як хочете, так і декоруйте.
Клас.
Е, беремо апельсинку, і я вам покажу першу, а далі ви вже сама.
Клас. Угу.
Просто вставляйте, вона нікуди не дівається, вона вже тримається. Далі можете корицю, бадьян, викладайте так, як хочете. От, давайте, давайте собі.
Супер. Зараз задекорую. Так, а я поки декорую, повертаємось до питання.
Так, а я розказую. Значить, ми почали, ну, ми, я почала займатися приблизно двадцять п'ять років тому назад. Мій батько перший раз, от приблизно ось таку от силіконову формочку мені привіз з Бельгії.
Угу.
Я не знала, що з цим робити, але почала, да, не було ні інтернету, ніде нічого почитати, і методом своїх помилок я навчилася щось з цього робити. До речі, поки ви декоруєте, я можу вийняти із такої силіконової формочки свічечку.
І вона, да, вона готова, це є замовлення.
О, у вас тут вже готові. А, це янголятко, боже, клас!
Це янголятко. Ось таке чудове, гарне янголятко. Получається з таких силіконових формочок. Вони є дуже різні, є такі відкриті, є ось такі великі.
Угу.
От це дуже теж популярна зараз формочка, вона з орнаментом нашим українським. І я почала отак поступово, поступово робити, і навіть не мала собі уявлення, що я стану свічкарством <laughs> займатися. Але настільки воно затягує, що спочатку з одної формочки і далі з'являлися нові-нові ідеї. Зараз це і з вощини крутяться свічечки, і от робляться різні ось такі з піалочками. А ви бачите, там вже починає застигати, да, то вам уже зараз, да, треба поспішати.
Ага, бачу, бачу. Е, Треба поспішати.
Якщо ви хочете а, кинути ось ці е, гвоздичку і зелененькі такі штучки, то вам треба поспішити, тому що вони вже у вас будуть наверху плавати.
Так, я зрозуміла. А що це таке зелененьке?
Це просто сухоцвіт, декор такий.
Угу, угу. Я зрозуміла. І розкажіть, це основний вид вашої діяльності?
Ні, це не основний, це додаток до моїх всіх е, рукоділь, які я займаюся. Я виготовляю і мило ручної роботи, там входить в склад мед, прополіс. Я зараз на різдвяні свята і дідухи роблю. От, до речі, дуже цікава, це в цьому році у нас така новинка, це теж форма для свічки. Дивіться, яка гарна.
А, клас.
Це деревина.
Угу.
І що саме головне, це не спилена деревина, так? Це вже знаходяться такі, ну, по, по селах, да, так як у нас багато є, хто топить деревиною зараз.
Угу.
Ми знаходимо якісь гарні такі, вирізаємо і сюди також заливаємо свічку. Це така, я вважаю, що це енергетична свічка, тому що саме деревина дуже багато в собі тримає. Тому таку мати свічку в домі і запалювати, взагалі, взагалі запалювати свічку кожний день в домі, це дуже-дуже в хаті дуже добре.
Супер.
Вона, особливо віск, вбирає негативну енергію. Після того, як ви прийшли там з роботи, дітки з школи, хто збирається докупи, так і наші прадіди робили, вони запалювали свічку, і це полум'я вбирає свій негатив, який за день накопичився, можливо, у людей.
Ну, ви взагалі така дуже творча людина.
Дякую, да, є таке. Я завжди, ну, у мене була робота, але так як я творча людина, мені хотілося щось, і я почала оце творчість в свою роботу вносити.
Угу.
І так воно поступово з'явився і магазин, в якому дуже багато всього робиться своїми руками.
Це і лікувальні різні засоби, тому руками робиться дуже багато.
Угу, угу. Взагалі по Закарпаттю, е, де ще продаються ваші свічки, де можна їх купити?
Ну, у нас є інтернет-магазин, так, Інстаграм, Фейсбук, це все <laughs> розкручено.
А, інтернет.
Так, ви можете любу нашу, наш виріб замовити або прийти в наш магазин в Мукачеві, або ж замовити по інтернету.
Угу. А в принципі, от людина, е, як я, захотіла зробити таку свічку, виготовити.
Так. Так.
Чи можна у вас купити там віск, оце все, і собі-собі виготовити, так?
Можна. Можна, да. Ви собі десь побачили, ой, яка гарна піалочка, або вдома у вас є вже використана свічка.
Клас.
Це, до речі, дуже теж популярно зараз. Ви е, нагріли на водяній бані, решти свічечки забрали, у вас є чистенька така піалочка, плошечка.
Угу, угу.
І ви можете туди і гніт сама зробити, віск можна придбати, а декор любий, що завгодно. Навіть якщо вам подарували букет квітів, троянди, ви їх не викинули, а засушили.
О!
Ви так само можете зробити свічечку, яка буде вам потім з трояндами нагадувати на ваш чудовий букет.
Угу.
Це дуже, до речі, гарно.
Клас!
Дуже гарно.
Клас!
Ось, ось така свічечка, до речі, це осінній декор. Ну, це все теж тут зібрано, ну, десь синочок щось приніс, десь це в школу ми робили, до речі, на виставку.
Угу. Угу. А такі я бачила ваші з вощини є свічки.
Так, є з вощини свічки. Зараз, на жаль, тут вона не представлена, але з вощини дуже-дуже зараз набули поширено робити. Майстер-класи, до речі, діткам робимо. І е, з вощини дуже легко накрутити свічечку. Можна так само задекорувати чим завгодно, особливо зараз зима. Гілочку ялиночки вставили і вже дуже гарний, чудовий декор на різдвяний стіл маєте вощину. Так само можна придбати і дуже легко зробити цю свічечку.
Ну, це у вас як своєрідна медитація. Спочатку тут помедитували, потім запалили, помедитували.
Так. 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 Це так і є, насправді так і є.
<laughs> Так, ну оцінюйте роботу.
Дуже, дуже гарно вийшло.
Да?
Мені здається, що навіть краще, ніж у мене.
Не знаю, у мене тут вже, я не знала, що так швидко застигає.
Е, е, да, віск застиває дуже швидко. Тобто в цій роботі дуже пильнувати треба. Як тільки віск починає вже застигати, ми вже, на жаль, нічого зробити не можемо. Тому ми обов'язково запалимо.
Запалимо? Давайте подивимося, як горить.
Так, зараз сір, сірнички ми...
Ага, да, навіть, навіть цю е, ті, що ми...
А сірники ми не приготували. Є сірники в нас, все в нас є. Давайте запалюємо.
Давайте, давайте.
Беріть. Так як це ваша свічечка, запалює, запалює та, яка робила таку магічну свічку гарну.
Все, палю. І, і бажання, бажання новорічне.
І бажання, і бажання. Так, так, обов'язково.
Свічка новорічна, бажання новорічне. Так. Ну, будемо бажати одного миру Україні.
Обов'язково.
Так. Супер.
Клас.
Одразу, одразу, одразу вже й казати нічого не хочеться, да?
Магія, магія! Я вас вітаю! А скажіть, будь ласка, чи ви робили колись свічку сама?
Насправді ні, це мій перший досвід, і мені здається, що я буду, буду, буду.
Перший досвід. Будете? Ну, я вас вітаю, це дуже класно.
Куплю, будемо з дітьми робити таке. Зі своїми вдома.
Обов'язково, обов'язково.
Я думаю, це буде дуже чудово.
Ну, на, мої обожнюють робити з вощини.
Угу.
Тільки я сідаю крутити свічечку, все, мої вже поруч, можна і мені, можна і мені. Вони завжди роблять і завжди запалюють собі свічечку.
А розкажіть про свою сім'ю у вас.
У мене троє діток.
Ох, клас!
<laughs> Так, і вони всі теж дуже творчі виявилися і насправді дуже багато мені допомагають.
Угу.
От якщо щось треба зібрати, піти шишки, наприклад, в лісі, до речі, дуже гарні. От в цю свічечку можна було теж задекорувати.
О, клас!
Це з нашого біля річки, от такі от чудові ростуть шишечки, які ви можете все це збирати. І от мої діти займаються тим, вони мені збирають різні такі матеріали. І якщо <clears throat> я щось роблю по магазину, вони завжди люблять дуже допомагати мені.
Угу, угу.
Ну, такі от вони в мене.
Синочки у вас?
Синочок у мене вісім років, у мене є донечка десять років і старшій вже дев'ятнадцять років.
Угу. О, нічого собі.
Так, вона в Києві зараз вчиться, але...
Вам не скажеш, що у вас така доросла донька, ви така <laughs> прекрасна.
<laughs> Дякую, дякую, дякую. Хто танцює, хто співає, хто карате займається. Завжди всі в тонусі, всі, всі зайняті.
Е, наостанок хочу попросити вас побажати щось нашим глядачам. Новорічне якесь привітання від майстрині.
Обов'язково. Ну, по-перше, я вам бажаю, так як ми робили свічечку, я вам бажаю тепла, затишку і а, у всьому благості. Звичайно, що мир, ми запалили цю свічечку, забажали, загадали бажання, щоб був мир, то я вам так само бажаю миру, злагоди, добра і обов'язково затишку. Хай полум'я свічки, яка дійсно є магія, тому що ви сюди вклали свою теплоту, любов і добро, і загадали бажання. І хай все це здійснюється.
<laughs> Дякуємо вам.
Дякую, дякую.
Е, В ефірі була програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях Євгенія Козинець, майстриня. Виготовили з неї чудову новорічну свічку і в переддень свят це просто сталася в нас така магія. До зустрічі на цьому ж каналі.